Красуня все може собі дозволити, не сумнівався великий Мольєр. Та й люди нашої епохи звели гнучкі тіла і прекрасні обличчя в культ. Спіймати удачу за хвіст вдається не кожній чарівниці, зате найбагатші моделі, які зуміли домогтися покликання, живуть краще, ніж деякі королі. Українські моделі, що входять в топ найдорожчих іноземці, які побували в Україні, впевнені, краще тутешніх дівчат немає нікого на світі, а їх завзятості на шляху до солодкого життя позаздрить навіть впертий баран. Не дивно, що вітчизняні красуні стали зірками модного подіуму, розмістившись поруч з Кейт Мосс і Наомі Кемпбелл. Наталія Водянова. Життєві перипетії найвідомішої української моделі описував кожен світовий таблоїд. Для того, щоб заробити на прожиток, провінційна дівчинка з неблагополучної сім'ї була змушена забути про навчання і торгувати фруктами. Все змінилося, коли Наталія Водянова пройшла кастинг в модельному агентстві і вирушила підкорювати Москву, а потім і весь світ. Її обличчя, сяюче чистотою і невинністю, стало пропуском на обкладинки журналів Elle, Harper's Bazaar і Vogue. Наталія Водянова, високооплачувана модель і багатодітна мати Водянова представляла ексклюзивні речі зі стильних колекцій Донна Каран і Валентіно, Гермес і Ралф Лаурен і знайомила публіку з продукцією Chanel і Guerlain. Річний заробіток української ікони стилю становить понад 8 мільйонів доларів, але і без того Наталя не бідує. Нещодавно вона змінила британського аристократа на мільярдера з Франції. Влада Рослякова. В дитинстві на красиву дівчинку з Житомира оберталися перехожі, її величезні блакитні очі і вигнуті губки западали в душу дорослим і розбурхували кров молодих. Влада Рослякова тоді ще називалася Оленою і не думала про кар'єру моделі. Доля з'явилася до неї в особі представниці відомого агентства, яка переконала омську снігуроньку пройтися по подіуму. Ідеальне тіло однієї з кращих моделей російського походження Влади Рослякової. Зовсім скоро життя дівчини кардинально змінилося. Вона стала популярною в Токіо і завоювала Париж, Мілан і Лондон. Незвичайну ходу і нестандартну зовнішність Влади оцінили Ніна Ріцці, Мосціно і Вера Ван, а французький Vogue помістив її на верхівку рейтингу кращих моделей 2000-х років. Зараз Рослякова живе в Нью-Йорку, але не залишає надії коли-небудь повернутися на батьківщину. Саша Пивоварова – ще одна російська діва, яка зуміла стати своєю в обмеженому колі модної еліти. Раніше була звичайною мешканкою української столиці, вона вивчала історію в університеті і цікавилася живописом.
Саша не усвідомлювала своєї привабливості до тих пір, поки не зустріла свого майбутнього чоловіка Ігоря Вишнякова. Пристріляне око художника відразу виявило в улюбленій родзинку, і незабаром Пивоварова стала обличчям чергової кампанії модного будинку Прада. Співпраця з відомою маркою тривала 6 сезонів. Модель інопланетянка брала участь у всіх дефіле і показах бренду. Через пару років москвичка закрутилася у вихорі престижних контрактів і зацікавилася Джорджіо Армані, Джеан Паул Гаутьєр і Кензо. Хоча Саша Пивоварова стала іконою модної індустрії, вона мріє відкрити власну художню галерею і присвятити життя мистецтву. Модель Саша Пивоварова укладає контракти на нечувані суми. Британський Daily Mail регулярно публікує списки найбільш процвітаючих в царстві моди красунь. Хто ж, не рахуючи наших вишуканих співвітчизниць, потрапив на сторінки видання? Рейтинг найбагатших моделей в світі: смагляві уродженки Південної Америки і біляві британки, чорношкірі мадонни і спекотні американки. На будь-який товар є свій купець. Крісті Брінклі. Коли 60-річна Крісті Брінклі виходить у світ, навколо лунає заздрісний шепіт. Вона продала душу за красу і молодість. Зітхають юні дівчата і старіючі дами. Долю симпатичної дівчинки з Мічигану вирішила випадкова зустріч. Крісті Брінклі сама доросла з моделей, що входять в топ найдорожчих. В 1973 році фотограф Еррол Сойєр, наткнувшись на юну красуню, відразу зрозумів, їй чекає запаморочливий зліт до вершин модельного бізнесу. Крісті красувалася на обкладинках більш ніж 300 модних видань і співпрацювала з Esquire і Vogue. Вона уклала рекордний за тривалістю контракт на рекламу косметики Cover Girl і стала символом успіху журналу Life. Брінклі процвітала не тільки на подіумі і під спалахами камер. Вона знімалася в кіно, писала і ілюструвала книги. Так, рухаючись по життю, ніби ураган, вічно юна модель стала власницею статків у 80 мільйонів доларів. Наомі Кемпбелл з самого дитинства чорну пантеру відрізняв жорсткий, принциповий характер. Поставивши перед собою мету, юна дочка африканської балерини не відступалася ні на крок. Кар'єра Наомі почалася, ледь їй виповнилося 15. Наомі Кемпбелл – одна з найбільш високооплачуваних темношкірих моделей слідом за співробітником агентства «Еліте». Екзотичну привабливість дівчини оцінив весь світ. Витончене обличчя Наомі Кемпбелл дивилося з обкладинок Тіме, Елле і Vogue, а розкішне оголене тіло сяяло з розворотів інтерв'ю.
Плавно ковзаючи по подіуму, ніби кішка, Наомі Кемпбелл демонструвала новинки Долце Габбана і Версаце. Вона стала зіркою кінофільмів і записала музичний альбом, вела реаліті-шоу і брала участь в написанні роману «Лебідь». Зараз чорношкіра красуня, яка підкорила серця мільйонерів і зірок блакитних екранів, володіє майном на суму понад 49 мільйонів доларів. Кейт Мосс, не вірте чутці, яка стверджує, що англійки все як на підбір, нудні і непривабливі. Дурний забобон спростовує знаменита британка Кейт Мосс, красуня, розумниця і одна з найбагатших моделей на планеті. Пані удача підморгнула символу привабливості в найнесподіванішому місці в аеропорту. Менеджер Сара Дуглас, яка займалася пошуком юних обдарувань, не помилилася у своєму виборі. Кейт припала до душі і Келвіну Кляйну, і Бюрбері, і Діор. Кейт Мосс найдорожча з британських манекенниць. Навряд чи на землі знайдеться хоч один люксовий бренд, який обійшов своєю увагою англійську чарівницю, навіть сьогодні, переступивши через четвертий десяток. Кейт Мосс користується величезною популярністю. Її багатство оцінюється таблоїдами майже в 79 мільйонів доларів. Невже в царстві гламуру і яскравих вогнів є хто-небудь ще більш успішний? Найбагатша модель в світі на сьогоднішній день за найскромнішими підрахунками. Стан Жизель Бюндхен оцінюється в 151 мільйон доларів. Дівчина з багатодітної сім'ї в Сан-Паулу, усипана веснянками, пройшла величезний шлях від худого шибеника до найуспішнішої манекенниці на планеті. Тільки за минулий рік вона заробила понад 42 мільйони доларів, набагато випередивши своїх прекрасних суперниць. Яскрава бразилійка талановита не тільки на модних дефіле. Вона знімалася в голлівудських кінострічках, брала участь у створенні ювелірних прикрас і була послом доброї волі ЮНЕП. Жизель не шкодує зароблених коштів, жертвуючи величезні суми на благодійність і охорону навколишнього середовища. Жизель Бюндхен визнана найдорожчою моделлю в світі. До речі, моделі з найдовшими ногами в топ найдорожчих не входять. На сайті Юзнеївсерю є стаття про найдовших жінок планети.